Христос народився! Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Сьогодні, улюблені во Христі, дорогі брати і сестри, ми з вами святкуємо таке явище, як те, що Господь наш Ісус Христос вочоловічився. Христос спочатку воплотився через Марію Діву, а от сьогодні Він прийняв людське ім'я, яке було звіщено ангелами. Ісус, той, який спасає. І сьогодні ми святкуємо, згадуємо, <clears throat> усвідомлюємо те, що Ісус Христос став людиною також такою, як ми ж з вами. Він мав те саме тіло, ті самі органи мав. Він так само, як ми, вболівав, страждав, співчував. Нічим він від нас не відрізнявся. Тільки відрізнявся одним, що він не мав гріха. Тобто, от в чому наша гріховність вона полягає? От я сповідаю кожен день дуже багато людей. Бувало таке, що сповідав по сто чоловік зранку до вечора. Так ось гріх починається з того, що людина приймає думку і з цією думкою починає розмовляти, починає з нею погоджуватися. Подивіться, Христос в Євангелії, Він звинувачує іудеїв в тому, що вони приймають погані думки по відношенню до нього. От більшість його звинувачень не в тому, що ти п'яниця, ти блудниця, такого ми не чуємо. А от хто з вас без гріха? Тобто Христос каже їм, що от ви подумайте, хто ви є на самій справі. <clears throat> Тому, бачите, Христос не мав ні одного гріха, тому що не приймав гріховних думок бісівських. А дьявол же йому посилав думки в пустелі, пам'ятаєте? Це ж, це ж було навіювання, навіювання. Таке, це ж не можна сказати, що, що він ніби чув такий голос. Це так йому навіювалося. І Христос відповідав, що не єдиним хлібом буде жити, жити людина. Відійди від мене, сатану. Не приймав, не розглядав навіть його думки. От в чому наш гріх полягає, що ми цю думку розглядаємо. Ми з нею намагаємося по гордині своїй сперечатися, і вона нас, звичайно, переможе, тому що дьявол розумово сильніший, ніж ми з вами. Отож, у всьому ми в людськості беремо приклад з, з Ісуса Христа як з людини, тому що Він як людина, як людина переміг диявола.
І його перемога, вона в чому обумовлювалася? В тому, що він був послушником, він був послушником Бога Отця. Він, він ніс послушання. Він був дуже смиренний і виконував все те, що йому довірив Бог Отець. І він також і казав, що я не від себе говорю, я говорю вам від Бога Отця. Хто бачив мене, той Отця бачив. Тому Ісус Христос був найдовершенішим і першим послушником Бога Отця. І от сьогодні обрізання, тобто найменування, тому що обрізали хлопчикам, обрізали крайню плоть, і цим свідчилося, що ця людина, цей хлопчик вступає в заповіт з Богом. Тобто йому Господь обіцяє Царство Небесне, а він обіцяє виконання заповідей. Для нас з вами обрізання, те, яке було іудеїв, нічого не значить. Ми з вами повинні обрізувати свої серця, очищати серця від всякої скверни, від всяких пристрастей. І от сьогодні також вшановується пам'ять святого Василія Великого, літургія якого ми служимо. Я хочу згадати один приклад життя Василія Великого, що е, на його приході помер священник. Помер священник і не виконав обіцянку, яку він дав одному багатому чоловікові. Він обіцяв багатому чоловікові, що він буде поминати його на проскомідії, коли ви маєте частинки, так як ви подаєте на проскомідію записочку, поминати його буде до кінця життя. До кінця його життя буде поминати. Ну і е, цей, ця людина, цей багатий чоловік, він приніс певні кошти на церкву, дав цьому священнику, я благословляю мене поминати там до кінця життя. А священник один раз його помянув і помер. І цей багатій прийшов вже до єпископа. Єпископ був Василій Великий і каже, я вимагаю повернення коштів, тому що це несправедливо. Я просив, щоб мене поминала церква все життя, а мене тільки один раз пом'янули, і цей священник помер. Тоді Василій Великий каже цьому багатію, каже, слухай, ти можеш принести все золото, яке ти маєш? Ми зробимо в церкві таку вагу, такі терези, і ти на ці терези поклади, будь ласка, все своє золото, яке ти маєш, всі свої багатства, коштовності поклади. А я на другі терези покладу маленьку частинку хлібця, якого я вийму з просфорки за тебе. Маленька така частиночка буде. Ну і, звичайно, багатій він, це, це ж була людина Така сучасна, раціональна людина, яка мислила логічно відносно матерії цього світу, каже: так, будь ласка. І він приніс мішок з золотом, і такі були терези в храмі, він поклав на терези такий важкий мішок, який переважив, там хоч терези майже не зламалися. І почалася літургія. Верніше, проскомідія почалася, це перша частина літургії. І Василій Великий, він вийняв частинку з просфори, як це робить кожен наш священник на жертвеннику, виймає частинку, і він цю частинку не на дискос поклав, а виніс і поклав на терези. З одної сторони було золото, а на інші терези він поклав цю маленьку частинку. І що ви думаєте, що ця частинка переважила, яку він вийняв за цю людину, за його здоров'я, переважила все те золото, яке приніс той багатій? От що означає, коли за тебе виймають частинку в алтарі, тобто заказна служба, частинку в алтарі, що вона переважує все те, що ти можеш для церкви взагалі зробити. Що ціни немає того, що тебе пом'янули, пом'янули в храмі. Тому ось давайте з вами подумаємо, скільки в нас от буває по відношенню до священників, там, до, до отця Олексія, от він уважно слухає, до мене, скільки буває. Ну, такого от мілкого осуду, так, от, якихось непорозумінь, що ми священника сприймаємо як звичайну людину, з якою можна торгуватися, від якої можна щось вимагати, але ми ж не, не розуміємо, що яка відповідальність перед священником буде на страшному суді, це там окремо. Але те, що він робить, те, що він виймає частинку за тебе, ось, за твоє здоров'я, за твоє спасіння твоєї душі, що це ця робота, яку йому поручив Господь, от, вона переважує всі твої, коефіцієнт всіх твоїх справ, які ти зробив, тому що всі коштовності, тому що це є безцінно, що оця частинка, вона виймається за тебе, а потім омивається кров'ю Ісуса Христа. Адже, бачите, ці всі частинки, вони знаходяться на дискосі, в алтарі. І ось коли священник причастив всіх, він заносить чашу в алтар. А потім ці частинки він е, занурює в чашу зі словами, що пом'яни, Господи, е, омий, Господи, гріхи цих людей, які тут поминалися, кров'ю своєю. І от твоя частинка, вона представляє тебе особисто. Представляє вона Георгія, Олексія. І от це ти, це, це, вона, це, це вона ототожнює тебе. І кров Спасителя, вона омиває, омиває тебе, омиває тебе. Прощення твоїх гріхів відбувається. От таке має воно велике значення. Тому от Василій Великий от таким прикладом нам показав в історії всім нам, що одне поминання в алтарі На проскомідії, воно більше, ніж всі коштовності світу, які ти можеш принести в храм. Вітаю вас всіх святом, найменування Господа нашого Ісуса Христа, Його вочоловічення і свято Василія Великого. Причасники виступити, подячні.